У Дніпрі за сьома адресами працює ЄРЦ КП – єдиний розрахунковий центр абонентів. В ньому можна отримати консультації та заплатити за комунальні послуги одразу декільком постачальникам цих послуг. Це дуже зручно, тому що не потрібно ходити в різні контори і в кожній стояти в черзі. В єдиному контактному центрі зібрані одразу 5 комунальних підприємств.
Наше підприємство вже не перший рік надає послуги з абонентського обслуговування населення. Надаємо обслуговування за декілька підприємств. Тобто управління багатоквартирними будинками, теплопостачання, водопостачання, водовідведення, вивіз мусору, твердих побутових відходів. Тобто, якщо людина прийшла в наш центр, то вона може отримати послугу зразу за кілька підприємств. Не треба ходити до кожного підприємства окремо в окремий абонентський відділ.
З березня в єдиному контакт-центрі можна також отримати консультації та різноманітний спектр послуг від газорозподільної компанії «Нафтогаз України». Раніше компанії не було в ЄРЦ, але за запитом громадян віднедавна ГК «Нафтогаз України» почав надавати послуги через єдиний контакт-центр.
З березня 2024 року товариство ЄРЦ КП здійснює прийом абонентів газової компанії «Нафтогаз» за наступними питаннями. Це зміна постачальника, нове приєднання, переоформлення особових рахунків, надання актів звірків, надання довідки про відсутність заборгованості, актуалізація даних.
Єдиний контакт-центр у Дніпрі працює за такими адресами: вулиця 128-ї бригади тероборони, вона ж вулиця Курчатова, 4, проспект Героїв, 20Б, вулиця Івана Багряного, 19, проспект Миру, 18, проспект Слобожанський, 29, другий поверх, кабінет 225-1, вулиця Запорізьке шосе, 68. Окрім того, що до ЄРЦ можна прийти фізично і отримати консультацію, необхідну інформацію також можна отримати на офіційному сайті, в мобільному додатку ЄРЦ, а також в чат-ботах, в месенджерах Telegram та Viber.